Європа перебуває у центрі гібридної війни, яку веде Росія. Складнішої ситуації не було з часів Другої світової, вважає Метте Фредеріксен. Про це прем'єр-міністерка Данії заявила напередодні під час неформального саміту лідерів ЄС у Копенгагені.
I look forward to the next couple of days.
Вона закликала європейців переозброїтися. На порядку денному зустрічі зміцнення спільної оборони Європи та підтримка України – економічна, військова та політична. Саміт відбувається на тлі інцидентів з невідомими дронами над аеропортами та військовими базами Данії. Тож летовище столиці обладнали радарами. Також низка країн надіслала до Данії літаки, кораблі та системи протиповітряної оборони.
And of course, I want us to rearm.
Я хочу, щоб ми переозброїлися.
I want us to buy more capabilities.
Я хочу, щоб ми придбали більше можливостей.
I want us to innovate more, for example, on drones.
Я хочу, щоб ми мали більше інновацій, наприклад, у сфері безпілотників.
But at the same time, we have to be very, very transparent and frank in a hybrid war.
Але водночас ми маємо бути дуже, дуже прозорими та відвертими у гібридній війні.
You cannot defend yourself against all different kind of activities.
Я вважаю, що війна в Україні є дуже серйозною.
It's the whole idea of a hybrid war, to do many different things at the same time.
Коли я дивлюся на сучасну Європу, я вважаю, що ми перебуваємо в найскладнішій і найнебезпечнішій ситуації з часів закінчення Другої світової війни, а не холодної війни.
I think it is serious. I think the war in Ukraine is very serious. When I look at Europe today, I